Добрий день! Сьогодні на вебінарі ми будемо говорити про одну із тем, яка часто трапляється в тестових завданнях НМТ. Це односкладні та неповні речення. Мета нашого вебінару – нагадати різницю між двоскладними та односкладними реченнями, пригадати види односкладних речень, навчитися розрізняти двоскладні неповні та односкладні називні речення. Ви пам'ятаєте, що визначною особливістю будь-якого речення, на відміну від словосполучення, є наявність граматичної основи. Розгляньмо приклади, щоб пригадати, якими бувають речення за складом граматичної основи. Перше речення: під дією сонячного світла повітря нагрівається. В цьому реченні повітря що? Підмет. Повітря що робить? Нагрівається. І це буде присудок. Речення, граматична основа яких має два головні члени, підмет і присудок, називають двоскладними. У реченні «у повітрі стало тепліше» не визнано носія стану, він тут не потрібний. Граматична основа складається тільки з одного головного члена присудка «стало тепліше». Речення, основу яких утворює один головний член, за формою подібний до присудка або підмета, що не потребує другого, називають односкладними. Проаналізуймо подані приклади, визначивши головний член речення, і переконаймося, що вони односкладні. Отже, визначте граматичну основу в кожному реченні. Перше речення «Любіть Україну». Присудок «любіть». Бери вершину, матимеш середину. Також можемо визначити тільки присудок. Бери і матимеш. На переправі коней не міняють. Що роблять? Не міняють. Присудок. Як тебе не любити, Києве мій? Присудок не любити. І останнє речення Шопена вальс. Тут можемо визначити тільки підмет – вальс.
Наведені приклади засвідчують, що односкладні речення досить різноманітні, і умовно їх можна поділити на дві групи, де граматична основа складається або тільки з підмета, і це підметові, або тільки з присудка, і це присудкові. Ви бачите, що за кількістю присудкових речень більше, і вони мають кілька видів, які потрібно вміти розрізняти між собою. Для того, щоб правильно визначити вид речення, граматична основа якого складається з присудка, потрібно знати, що в основу класифікації таких речень покладено граматичні ознаки головного члена односкладного речення. Усі речення, в яких граматична основа складається з присудка, вираженого різними формами особового дієслова, відносяться до особових. І мають вони такі різновиди, як означено особові, неозначено особові, а також узагальнено особові. А речення з присудком, де немає і не може бути виконавця, називають безособовими. Розгляньмо детальніше і на прикладах. Перше речення. Пишу листа. Присудок пишу. Підмет не потрібен, бо за формою дієслова зрозуміло, хто є виконавцем. Це мовець, представлений першою особою однини. Можна поєднати із займенником «я». Тож речення, де присудок можна поєднати із займенниками «я», «ми», «ти», «ви», буде називатися означено особовим. В таких реченнях присудок може бути виражений першою, другою особою однини та множини, теперішнього і майбутнього часу, а також наказовим способом, наприклад, «Любіть Україну». Наступне речення. Запрошують на побачення. Присудок в цьому реченні «запрошують». Друге речення, граматична основа якого ми визначили, складається з присудка у формі третьої особи множини теперішнього часу. І його можна поєднати із займенником «вони». Такі речення будуть називатися неозначено особовими. В таких реченнях присудок може бути виражений як не тільки третьою особою множини теперішнього часу, а й майбутнього часу, формами минулого часу множини та умовним способом. І останнє речення. Хліб сіль їж, а правду ріж.
В цьому реченні присудок «їж» і «ріж». У реченні присудок виражений дієсловом у другій особі однини наказового способу. І за формальною ознакою це означено особове речення, оскільки ми можемо його поєднати з займенником «ти». Та оскільки воно виражає повчання, настанову, яка стосується всіх без винятку, належить таке речення до узагальнено-особових речень. Тобто дивимось не тільки на форму вираження присудка, а й на зміст речення. Якщо це речення прислів'я, приказка чи афоризм, воно відноситься до узагальнено-особових. Також хочу звернути увагу на те, що речення, у яких присудок ужитий у формі третьої особи однини, він, вона, воно, або у формі однини минулого часу, жіночого, середнього, чоловічого роду, вважаються двоскладними неповними. Чому ж так відбувається, подивимось на прикладах. Прийшов додому, присудок прийшов, але ми чітко можемо сказати, що тут є вказівка на особу, він прийшов. Прийшла на зустріч із друзями, вона прийшла. Засвітило ясно, воно засвітило. І заспіває голосно, він, вона, воно заспіває. Отже, оскільки є чітка вказівка на особу, що виконує дію, значить підмет в таких реченнях пропущено, і такі речення є неповними двоскладними. А тепер розглянемо речення. Граматична основа складається з присудка «підморозило». Присудок «підморозило» означає стан, що ніхто не створює. Речення, де немає і не може бути виконавця, називають безособовими. Присудок у таких реченнях може бути виражений безособовим дієсловом, наприклад, «світає». Безособове дієслово називає стан, що не передбачає виконавця. А тепер розглянемо речення «На ранок підморозило». В цьому реченні граматична основа складається з присудка «підморозило». Вказує і означає стан, що ніхто не створює. Речення, де немає і не може бути виконавця, називають безособовими. Присудок у таких реченнях може бути виражений безособовими дієсловами.
Наприклад, світає. Безособові дієслова називають стан, що не передбачають виконавців. Також в таких реченнях присудок може бути виражений особовим дієсловом, вжито в безособовому значенні. Наприклад, речення «у повітрі пахне грозою». Присудок «пахне» означає стан природи, тобто має безособове значення. Також в таких реченнях ми можемо побачити, що присудок може бути виражений інфінітивом, наприклад, «як тебе не любити, Києве мій», і присудок не любити, або безособовими формами на ното, давно вже скошено траву, присудок скошено, або ж прислівником «усім радісно», присудок радісно. У ролі присудка в безособових реченнях активно вживають прислівники варто, не варто, треба, не треба, немає і тощо. А зараз перейдемо до речень, граматична основа яких складається з підмета. Це називні або підметові речення. Такими реченнями або констатуємо наявність предмета чи явища, наприклад, весна, каштанів цвіт, залитий сонцем, або вказуємо на названий предмет, ось і Дніпро. А тепер трішки потренуємось. Розглянемо завдання на відповідність. Потрібно приклади речень поєднати з видом односкладних речень. Поставте відео на паузу, щоб розв'язати тест. А тепер перевіримо. Що ж, порівняйте власні відповіді з тими, що ви бачите на екрані, і розглянемо детально. Перше речення: «Довгий яр весь білою черемхою залитий». Граматична основа складається з підмета «яр», поширене означенням «довгий» і поширеним означенням «весь білою черемхою залитий». Якщо в реченні є тільки підмет, значить це називне речення. Наступне речення «Мені не спиться». Граматична основа речення складається з присудка «не спиться». Визначити особу в цьому реченні неможливо, тому це речення безособове. Третє речення «Люблю мандрувати». Присудок «люблю».
виражений дієсловом першої особи однини. Значить, це означено особове речення. Уже збирають виноград. Присудок збирають, виражений дієсловом третьої особи множини теперішнього часу. Значить, неозначено особове. Останнє речення: за одного битого двох небитих дають. Граматична основа складається з присудка дають. Третя особа множини дуже подібне до неозначено особових. Але по суті своєї це приказка, оскільки приказка, значить, належить до узагальнено особових речень. А для того, щоб з'ясувати, чи правильно ви визначаєте тип граматичної основи, двоскладна чи односкладна, повна чи неповна, виконайте, будь ласка, таке завдання. Охарактеризуйте подані речення за типом граматичної основи. І під час виконання поставте відео на паузу. А тепер перевірмо. Перевірте правильність виконання. Думаю, що не всі вдало впорались із цим завданням. Як же так вийшло, що за змістом речення подібні, а характеристика різна? Сильний дощ – односкладне, дощ сильний – двоскладне, на дворі дощ – двоскладне, на дворі дощить – односкладне. Чому так вийшло? Для цього нам потрібно пригадати дещо з попередніх тем. Отже, пригадаймо деякі відомості, які допоможуть нам зрозуміти цю невідповідність. Це прямий порядок слів у реченні. При прямому порядку слів кожен член речення має своє місце. Означення стоїть перед означуваним словом, підмет перед присудком, присудок після підмета, додаток після слів, від яких залежить, і обставина займає різні місця. А також залежність другорядних членів речення від головних. Від підмета залежить завжди означення, тобто підмет може поширюватися тільки означенням. До групи присудка належать обставина та додаток. І це значить, що від підмета до цих членів речення напряму поставити запитання неможливо. А тепер повернімося до наших речень.
Ще раз проаналізуємо речення. Перша пара речень досить схожа. Подивіться, будь ласка, сильний дощ і дощ сильний. Підкаже правильна відповідь прямий порядок слів. В першому реченні ми бачимо підмет дощ. І дощ який сильний. Прикметник сильний в цьому випадку буде означенням, оскільки стоїть перед означуваним словом. В другому реченні також підмет дощ. Але прикметник сильний стоїть після означуваного слова, і в цьому випадку, якщо іншого присудка немає, то буде виконувати роль присудка. Отже, друге речення двоскладне з іменним складеним присудком. Дієслово зв'язка «є» пропущена, тому що дія відбувається в момент мовлення. А от якщо ми це речення захочемо сказати в минулому чи майбутньому часі, присудок завжди проявиться. Дощ був сильний, дощ буде сильний. Що ж до другої пари речень, тут нам допоможе знання залежності другорядного члена речень від головних. Отже, перше речення – на дворі дощ. У реченні наявний підмет – дощ і обставина. Пригадайте, будь ласка, інформацію попереднього слайду, і ви пригадаєте, що напряму поставити запитання від підмета до обставини ми не можемо. Обставина завжди залежить від присудка, а це означає, що присудок пропущено. Що ж стосується наступного речення «на дворі дощить», то бачимо, що в цьому реченні є присудок в безособовому реченні. Присудок дощить. І другорядний член речення обставина, так як ми й казали, буде належати до присудка. Дощить де? На дворі. Отже, у цих реченнях неповним є тільки одне речення – на дворі дощ, бо в нього пропущено один член речення – присудок. Односкладні ж речення будуть повними, оскільки вони вже мають граматичну основу, що складається з одного компонента або підмета, або присудка, який наявний у цих реченнях.
А тепер трішечки потренуємося. А зараз розв'яжімо останнє завдання, яке з поданих речень є неповним. Для успішного розв'язання тесту визначимо в кожному граматичну основу. Отже, якщо ми почнемо з першого речення "у високості блакить", в цьому реченні можна визначити підмет блакить. Блакить де? У високості. І ми бачимо, що в цьому реченні є підмет і обставина. І це вже ознака того, що це двоскладне неповне речення. Але переконаємося, що всі інші речення не підпадають під це завдання. 4 літа пролетіло. Це речення двоскладне повне, тому що наявне і підмет 4 літа, і присудок. Що зробило 4 літа? Пролетіло. Наступне речення. Уранці нікого не можна було впізнати. Граматична основа складається з присудка не можна було впізнати. І такий присудок може бути в односкладному безособовому повному реченні. Останнє речення. Люблю Чернігівську дорогу. Присудок люблю, виражений дієсловом першої особи однини, що каже нам, що це також односкладне повне речення, означено особове. Отже, правильна відповідь в цьому завданні буде у високості блакить. Відповідь А. А от щоб закріпити і перевірити знання з даної теми, також пропоную пройти тестування. Воно закріплено одразу після цього відео, під ним. Дякую за увагу! Бажаю успіху в складанні мультимедійного тесту.